Цей автомобіль повністю в рідній фарбі, був мінімальний удар по Америці, там одна крилишка пострадала і більше нічого. Було замінено на нове. Ціна знижена на $700. Цей автомобіль тепер коштує 20 300. Infiniti QX50. Просто бомбічний кросовер, мені дуже подобається сам дизайн, сам комфорт, як ви їдете, просто, не знаю, це автомобіль приспособлений, і можна і по недорожжю поїздити, можна і поїздити по трасам, можна поїздити по пробкам, можна везде поїздити. Ось таке прекрасне мультикермо з голосовим управлінням. Ось така у нас мультимедіа, двойна, бачите? Двойна. Тут можна управляти кліматом, тут можна управляти вашим телефоном або чимось другим. Два підстаканники, прикурювач, USB, кнопочка старт-стопу, така ось необична коробочка передач у нас. Це у нас управління мультимедією, Drive Mode, електроручник, автохолд, ось такий величезний підлокітник, там з USB також у нас дуже багато чого вміщає, дуже багато місця, дуже приємна шкіра у нас, дуже-дуже приємна, повірте. Так, два підстаканники, у нас присутні два дефлектори, USB і прикурювач, тут ніші для ваших речей. Ну і ззаду, звісно ж, у нас дуже симпатичний дизайн. Infiniti QX50. Відкриваємо. У нас задня камерка, якщо ви побачите. І величезний, величезний багажник у нас присутній. Тепер ви його можете придбати і спокійно собі їздити. Він повністю обслужений і дуже шикарний.